Дивне є нароження Божу Сина. Один з найзнаменитіших і найвеличніших празників святкового календаря, яким власне започатковується рік, є різдво Христове, що в народі іменується просто Різдвом. Розпочинається воно опівночі після святвечора. Між 6 і 7 січня у давнину це було свято коляди, народження сонця. З прийняттям християнства церква приурочила його до появи на світ Ісуса Христа. Прийшла справжня зима, а з нею до різдвяні святки. А що перший празник святе різдво, радуйся, ой, радуйся землю, син Божий народився, співається у словнозвісній колядці. А за тиждень після коляди напередодні Нового року, щедрий вечір або свято Маланки, наступного дня свято Василя, відповідно, 13 та 14 січня. В обрядовості цих свят. Найважливішими моментами виступають щедрування і засівання, ряження, веселищі й забави.